Для того, щоб змінити мову інтерфейсу Windows десять, потрібно перейти в налаштування «Мова». Робиться це через пуск, налаштування, час і мова, а далі натискаємо «Мова». Тут у випадаючому списку розділу «Мова інтерфейсу Windows» потрібно вибрати необхідну вам мову. Після перезавантаження комп'ютера зміни набудуть чинності і мова інтерфейсу Windows буде змінена на ту, яку ви вказали. Майте на увазі, що перейти в налаштування мовних параметрів можна і швидше. Для цього потрібно просто в пошуку знайти утиліту «Мовні параметри» і клацнути по ній лівою кнопкою миші. Якщо потрібної мови немає у списку мов інтерфейсу Windows, то її можна завантажити. Для цього нижче у розділі мови, яким віддається перевага, потрібно натиснути на ту мову, яку ви хочете завантажити, або натиснути на кнопку «Додати мову», якщо її немає навіть в списку бажаних. Після того, як ви зробите клік по бажаній мові, з'явиться можливість підняти її вгору або опустити вниз, перейти до її параметрів або ж навіть видалити її. Клацніть по кнопці «Параметри», а в наступному вікні натисніть «Завантажити» і зачекайте, доки мовний пакет буде завантажений та встановлений. Після цього нова мова з'явиться у списку розділу «Мова інтерфейсу Windows» і ви зможете обрати її як мову інтерфейса вашої операційної системи.